Ми здолаємо будь-які перешкоди для зміцнення нашого партнерства та інтеграції з Європейським Союзом. Так підсумував цьогорічний саміт Україна-ЄС президент Володимир Зеленський. У п'ятницю європейські лідери разом з українською владою звірили свої бачення щодо євроінтеграції нашої держави. У межах саміту у Києві український президент та його команда провели перемовини з лідерами Є С, зокрема із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Зеленський відкрито заявив, що мета України – початок переговорів про членство в Є С. Для України принциповими на цьому саміті були щонайменше три питання. Перше – це нові санкції проти Росії, йдеться про десятий пакет обмежень. Також обговорювали протидію спробам країни-вбивці обійти обмеження, які уже ухвалили щодо оборонного комплексу. Офіційний Київ закликає знайти рішення, щоб не допускати реекспорт технологій та комплектуючих для ракет до Росії. Другий важливий момент для України – це одержання часових меж, коли реально можуть розпочатися перемовини щодо вступу України до Євросоюзу. Керівники Є С дали зрозуміти, що такого графіка немає, але є вимоги – сім критеріїв, які Україна має виконати. Наразі домашнє завдання готове не повністю, адже досі не призначили керівника Національного антикорупційного бюро, не завершили відбір членів до Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфікаційної комісії суддів. А найголовнішим каменем спотикання залишається реформа Конституційного суду. Лише після виконання цих вимог Київ зможе претендувати на те, щоб перейти до наступного етапу – офіційного початку перемовин про вступ до Є С. Третій важливий момент для України – загроза нового повномасштабного наступу Росії. Зеленський заявив, що Україні потрібна далекобійна зброя і ракети, щоб деокупувати свої території. Президент заявив, що готовий особисто приїхати до Брюсселю, щоб подякувати європейцям та отримати від них добро на постачання нової зброї. У свою чергу європейські лідери підкреслили, що Є С буде з Україною до кінця війни і що наша держава стане частиною Євросоюзу.